Передачі у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства, розташованої в межах села Юшків Ріг по вулиці Мічуріна. Додані до заяви документи, що посвідчують особу заявника, графічні матеріали місця розташування відповідно до статей 12, 22, 89, 116, 118, 121, 122, 125, 126 Земельного кодексу на підставі пункту 34 частини 1 статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні сільська рада вирішила дати дозвіл громадянці Салімовій Лідії Григорівни, яка зареєстрована проживає по вулиці Мічуріна, 12 в селі Юшків Ріг, на розроблення технічної документації із землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки, яка перебуває в її користуванні, розташованої по вулиці Мічуріна в селі Юшків Ріг Таращанського району Київської області, орієнтовною площею 05976 га для ведення особистого селянського господарства. Уточнення розміру земельної ділянки провести в ході виготовлення проекту землеустрою. Третє. Рекомендувати громадянці Салімовій звернутися до землевпорядної організації з метою замовлення робіт по розробленню технічної документації землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки, яка перебуває в її користуванні. Зобов'язати третє, четверте вже, зобов'язати громадянку Салімову подати виготовлену технічну документацію на затвердження Петрівській сільській раді згідно норм чинного законодавства. І п'яте, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин, природокористування.
Так.
Проголосували за 10, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте.
А для Ліди термін? Чи для неї не?
Що ж?
Для Ліди термін.
Термін скільки? 6 місяців.
Ні, це приватизація, це не оренда.
Уже не.
Ні.
Поки вона буде виготовляти документи.
Да, вона нею користується, вона в її користуванні, да.
Вона в неї в користуванні.
Це не оренда, це у власність.
Так, і останнє питання там.
І останнє питання. Ой, щодо резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське. Хто скаже, Романович чи я?
Ну, кажи.
Ну, ви самі знаєте, що багато судових спорів у нас, судових справ розглядається, і вони розглядаються, таке враження, що це безкінечна цепочка.
То пропонується, значить, зарезервувати ці землі. Давайте я зачитаю проект рішення, так? Для наших учасників АТО, які є членами територіальної громади. А вже після того, як закінчиться АТО, роздамо землі нашим учасникам АТО і залишаться вільні. Потім, щоб надавати їх і учасникам АТО, які не є жителями села, не є членами нашої територіальної громади.
Дозвольте, шановні депутати, мені виступити як особі, яка представляє інтереси Кривошеєва і Артеменка.
Будь ласка.
Цей проект рішення стосується безпосередньо, тому для того, щоб уникнути оцих усіх маніпуляцій.
А як вас звати по батькові, скажіть, будь ласка.
Мене звати Сергій Сергійович Кочин, я адвокат. Представляю інтереси зараз за безоплатною правовою допомогою у зв'язку з судовими оцими спорами саме тих осіб, яких буде стосуватися саме дане рішення, проект рішення. Тому що цим проектом рішення фактично ви хочете зарезервувати і відмовити у задоволенні заяв на отримання земельних ділянок отих, які вони просять, і вже фактично із початку цього року, з квітня місяця, вони пробують отримати в цьому масиві земельної ділянки відповідну площу по 2 гектари як учасники АТО, і їм сільська рада на підставі таких рішень відмовляє надати цю земельну ділянку. От я вам хочу пояснити, що, по-перше, як ви бачите, проект ніяким чином не відображає посилання на ніяку нормативну базу.
Я ще не зачитала проект рішення.
<clears throat> От.
Я вибачаюсь, я просто сказала, я ще не зачитала.
Так, ну, от, ситуація, виходить, заключається в тому, що, зрозумійте, ви як громада, вам надано право займатися вирішенням питань усіх і в тому числі з питань господарювання і упорядкування саме вашого населеного пункту Юшків Ріг. Але, щоб ви зрозуміли, шановні депутати, у нас є такий орган законодавчий, як Верховна Рада, яка приймає закони. Так от ваші рішення мають бути такими, які не повинні бути суперечливими і суперечити Конституції України і законам України. Є стаття 118 Земельного кодексу, в якому зазначається, що будь-яка особа, яка звернулася із заявою для отримання земельної ділянки відповідної, вона має її отримати. І підставою для відмови може бути лише, якщо дана земельна ділянка не відповідає вимогам закону або прийнятим на підставі них нормативно-правових актів. Так от, я вам зараз поясню, що якщо ви, депутати, <clears throat> приймете рішення і проголосуєте за відповідне рішення, тоді, коли моїм клієнтам відмовлять на підставі вказаного рішення Ви на підставі вказаного рішення відповідно видати земельні ділянки, які вони просять за заявою, де ми успішно зараз виграємо суди. Це рішення буде діяти до першого суду, тому що я його в судовому порядку оскаржу, визнаю неконституційним, таким, що суперечить закону, і воно буде скасоване при першому же судовому рішенні. Я вам це обіцяю, тому що воно є абсолютно незаконним. Тому для того, щоб це не було додатковою підставою для судової тяжби, я прошу проголосувати проти такого рішення, як таке, яке суперечить відповідно закону. Це покаже те, що ви тут люди, які поставлені на підставі закону, вибрані, ви ж депутати, ви представляєте законну владу, то ваша задача дотримуватися вимог закону. От таке рішення є неконституційним і суперечить земельному кодексу. Тому місцеві ради не можуть виходити за рамки законів. Всі їхні рішення повинні завжди базуватися на законові. А таке рішення є незаконним апріорі, тому що воно суперечить земельному кодексу і Конституції України. Тому я, представляючи інтереси своїх осіб, учасників бойових дій, прошу проголосувати проти. Я думаю, це додатково покаже про те, що ви, шановна громада, виконуєте умови закону, а не інтереси якихось третіх осіб, які хочуть користуватися цією земельною ділянкою до тих пір, поки не закінчиться АТО. Тут же ж не питання стоїть у тому, ви ж розумієте, що такий проект рішення вирішує не те, кому дати, а кому не дати. А все одно, ваші воїни будуть, не будуть, закон не передбачає цього. І ми не можемо спрогнозувати. Тут питання заключається в тому, що ця земля зарезервується таким рішенням, хочеться зарезервувати, до вирішення питання із війною. Скільки вона буде тягнутися, не ясно, але ця земля, відповідно до вимог закону, повинна роздаватися тим особам, які її просять. І от ви не можете таким рішенням заборонити, тому що це порушення вимог закону. Оце в мене така позиція, тому я прошу, ну, в будь-якому випадку я, по-перше, попереджаю, що воно буде скасоване в першому же судовому засіданні, як таке, що суперечить закону. Тому навіщо вам голосувати за таке рішення, яке наперед незаконне, і воно буде, я ж кажу, воно буде скасоване буквально на протязі кількох місяців, як тільки стане питання про розгляд відповідних заяв моїх клієнтів. І буде, відповідно, в будь-якому випадку дійдеться справа до суду. От і все. Це така моя позиція. Прошу вирішити.
Це наш сільський юрист, який представляє СП Петрівське, і ми, в частності, його до себе запрошуємо.
Шановні панове депутати, гості, представники третіх осіб. Значить, ну, по-перше, визнавати рішення законним чи незаконним – це не компетенція адвоката, а виключно судової гілки влади. Це перше. Тому стверджувати наперед, законне воно чи незаконне, я думаю, це принаймні некоректно. Те, що прогноз адвоката, що воно буде скасовано, ну, я б не був такий впевнений. Слава Богу, вже є приклади наших перемог, зокрема в судах першої інстанції і в судах апеляційної інстанції. Тому і для того, щоб позбавити сільську раду такого права, я думаю, що якщо представники Кривошея і інших такі всесильні, то, я думаю, для них не буде проблема змінити Конституцію України, де чітко передбачено, що матеріальною основою для забезпечення життєдайності села є усі грошові активи, рухоме, нерухоме майно. Стаття 118, на яку ссилаються, скажімо так, опоненти громади, вона передбачає скоріше не умови передачі землі, а скоріше її формальну передачу. Вичерпний перелік документів, який потрібен, так як він збігається, землі комунальної власності, державної власності, вони вимагають один і той же пакет документів. Оце, власне, і передбачено в статті 118. І там на рахунок відмови стосується саме пакету документів. Що відмовити можуть, якщо будуть подані не такі-то документи. Тобто є вичерпний перелік документів, але умови передачі цієї земельної ділянки там не визнають, ну, не вказуються. І ми керуємося законом України, я вважаю, що дане рішення абсолютно законне. Оскільки сільська рада повинна діяти виключно в інтересах громади, стаття 143 Конституції України дає нам право розпоряджатись даними землями. Закон України про місцеве самоврядування зобов'язаний нас діяти в інтересах своєї громади. Те, що земля не буде виділена Кривошеї чи Артеменку, чи решті, якби тут мова не йде. Якщо землі будуть вільні, сільська рада, я по проекту рішення я так розумію, що ті землі будуть роздані, якщо землі будуть вільні.
Да, можна треба було прочитати.
Тому стверджувати, що ми позбавляємо когось якогось права, ну, наразі неправильно, я так рахую. Будуть вільні землі, і Кривошеї, і Артеменко, і всі-всі отримають землі відповідно пропорційно до залишеної землі вільної. Буде це 1 гектар, він розподілиться на 10. Буде 2 гектари, розподілиться на 10. Буде це 20 гектарів залишиться. Дав би Бог, щоб не було якби атошників з села Петрівське. Я думаю, всі тільки за будуть це. Якщо цього не буде, роздамо поступленим заявам. Я думаю, це коректно і гуманно, і в першу чергу сільська рада діє, я повторюю, в інтересах своєї громади. Тому я схиляюсь до того і прошу депутатів прийняти саме ось таке рішення. Дякую.
Сільська рада ж надавала землі їм.
Можна я прочитаю проект рішення, щоб знати, про що ми говоримо?
Так, тихенько, зараз я скажу. Ір, хвилинку. Дивіться, наш адвокат чи їхній адвокат ссилався на статті. Там от стаття 142. Це написано Конституція України 28.06.1996 року. Матеріально і фінансово Основні місцевого
А, в мене ще є пропозиція, до речі, з вашого дозволу. Дивіться, поясню, є ще землі за межами населеного пункту. Їхня інвентаризація не проводилась. Так от дивіться, ваших, пан адвокат, уже 3 чоловіки. В будь-якому випадку їм треба розробляти технічку і фінансувати її. Чи це буде землі з цього масиву з 20 гектарів. Так от нехай вони скинуться грошима, проведуть інвентаризацію земель за межами населеного пункту села Петрівське. Ви ж знаєте, це умовна позначка. Одна ділянка від іншої може бути за 100 метрів, у межах і за межами. Єдина різниця, що за межами розпоряджається облзем. От хай вони там земель, вистачить усім. Хай проведуть інвентаризацію, звернуться в облзем і отримають землю. І не буде ні судів, нічого. В чому проблема? Село знайшло гроші, витратилось на документи, внесло в базу, і люди просто хотять, якби, вони не розуміють, що все одно ті самі гроші будуть. А, на рахунок коментаря все ж таки на каналі. От відмова пана, який отримав 2 гектари, він сказав, що в облземі не дають землю, тому що вона в оренді СП Петрівського. Це брехня чистої води, я спілкувався в облземі, відмова була чітка. Треба зробити технічну документацію на 2 гектари. Треба заплатити гроші. Я не буду платити, я атошник. Тому от по каналу, якщо вже б говорили, треба було слідкувати, щоб говорили правду.
Послухайте, я вже говорив, стаття України від 26.06.1996 року. 142 стаття. Матеріально і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів і інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальної громади, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають у управлінні районних і обласних рад. На все має право хто? Ну, 143 теж.
Да. Територіальна громада, я зачитаю ваше дозволу. Територіальна громада села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування, тобто через сільські ради, управляють майном, що є в комунальній власності. Дані землі, відповідно до закону України про розмежування земель державної і комунальної власності, стаття 6-7, здається, дані землі відносяться до земель комунальної власності. Так от, безпосередньо чи через утворені органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності. Яке майно попередня стаття передбачала? Затверджують програму соціально-економічного розвитку, культурного, тобто чітко прописано, що сільська рада розпоряджається даними землями. Сільська рада, крім того, могла якби одноосібно обробляти дані земельні ділянки, таким чином наповнювати свій бюджет і взагалі нікому не віддавати. Є приклади сіл по Таращанському району, де як тільки вийшов указ президента про забезпечення інтересів АТО, розділили на своїх. Дані, всі закиди стосовно того, що сільська рада десь представляє там якусь третю сторону, Вони абсолютно нічим не обґрунтовані, тому що дані землі вони залишаються вільними, і як вони були спочатку виділені під потреби атошників, так вони і будуть роздані під потреби атошників.
Так ми і приймаємо рішення.
Уже чи на потреби своїх, чи чужих, це вже час покаже після закінчення АТО.
Ну, тож, бачите, ви ділите на своїх і чужих. Конституція передбачає, що людина кожна має право на цей шматочок землі.
Громада власник. Позбавити права власності будь-яку особу, юридичну чи
Зачитуємо рішення, бо це
Да.
фізичну особу, ніхто не має права, окрім як
Ні,
балачки.
Ну що,
за рішенням суду.
ви неправильно коментуєте
будемо рішення
Проект
закон.
зачитуємо.
рішення зачитаю. У зв'язку з численними судовими справами щодо відведення земельних ділянок площею 2 гектари учасникам АТО, які не являються членами територіальної громади села Юшків Ріг, та з метою уникнення подальших конфліктів з цього приводу, відповідно до статей 142, 143 Конституції, статті 7 Закону України про розмежування земель державної і комунальної власності, статей 12, 122 2 Земельного кодексу, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ой, Земельного кодексу України. Вже збила сама. На підставі пункту 34 частини 1 статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні сільська рада вирішила. Перший пункт. Земельні ділянки сільськогосподарського призначення із масиву земель комунальної власності Петрівської сільської ради площею 19,7 і площею 1,7 гектара, розташовані в межах Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області, до закінчення антитерористичної операції у власність не надавати. Друге. По закінченню АТО першочергово відводити з цього масиву земельні ділянки у власність учасникам АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг та на час мобілізації проживали і були зареєстровані в селі Юшків Ріг Таращанського району Київської області. Третє. Після забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг, розглядати заяви учасників АТО, які не являються членами територіальної громади села Юшків Ріг, та відводити їм у власність вільні земельні ділянки у розмірах пропорційно наявним вільним земельним ділянкам. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування.
Що, будемо голосувати?
Якщо ще може якесь обговорення буде, може хтось щось хоче.
Ну, я ще раз наголошую, що таким рішенням ви обмежуєте право громадян на отримання у власність земельної ділянки.
Я зачитаю спочатку. Цим рішенням ми захищаємо інтереси своїх громадян.
Рішення вашої сесії не повинно суперечити закону.
Ми захищаємо інтереси громади.
Так як усі громади роблять.
Так.
Ні, ви захищаєте своїми рішеннями інтереси людини, а не громади.
За наших
То
Тому
людей ніхто ніде
подождіть,
що воно є
не подбає.
дивіться,
превентивним.
За наших людей подбають.
надавалася земля, була відмова їхня від землі.
Ми давайте орієнтуватися на результат, а не на те, що...
От ми на результаті давайте би цього.
І я більше ніж впевнена, що по всій Україні дуже багато вільних земель,
Була, надавалась земля, гектар.
2 гектари надавали?
які не обліковані.
Гектар надавали, чого ви відмовили?
А чому два не дали?
Чого ця судебна
Ні, не ми відмовили.
А наша засвітила
Таке
тяганина оце?
земля, бо кадастровий номер
рішення визнано було
Ага,
зареєструє.
неконституційним і скасовано судом.
судом.
Починається.
Судом.
Ви скасували її. Надавалася їм земля. Ви відмовилися.
Чуєш, Віталік, а скажи, з яких пір став Діма чужим у вас? От Діма Кривошея.
Він не чужий.
Ні, так ви поділили, казали, що Діма чужий, Артеменко чужий. Чому?
Я вам пояснюю, громада, що ви рішенням хочете уникнути судової тяганини, а
Ви ж тут заяву порвали, ви ж порвали заяви, матюкали об це, опаскудили всі ті. Ага, на що ти розказуєш? Ти вже не помниш те, що...
А ви резервуєте всю землю, то там уже ж трьом атошникам виділено.
Ти те не зазнімав, що було. Ти те не зазнімав.
Тому що те, що ви творили до цього, а зараз
Оте, що ви творили, не ми, оте, що ви творили.
От ми знімаємо, щоб нічого не творилося. Ми знімаємо, щоб
Себе ти не знімаєш те, що ти творив. Ти
Ну нічого там поганого не виложилося, правда?
в куражі був тоді.
Понимаєш?
Да. Понімаю.
Але ми викладаємо повністю від початку і до кінця, а не так, як викладено було перед нами. Я вибачаюсь, я не маю права голосу. То ви викладали ситуативно.
Не маєш, то не балакай.
Маєш право голосу, ти повинен попросити дозволу, чи можна сказати?
Я вибачаюся, я вибачився.
Такий вежливий.
Ну так. Да.
Знаєш, я скажу так, у державі те, що, допустим, якогось злочина зробив, то йому немає скасування, а завжди за все треба відповідати.
Це точно.
Це гарантія.
Тільки щось не всі відповідають.
Но
Я згодний з цим.
Так, результати голосування з даного питання.
На все свій час.
Естественно.
Проголосували за 8, проти 2, утримались 0. Рішення прийняте.
Ну що?
Будемо зустрічатися в судах.
Шановні депутати, ще одну хвилинку. Завтра в нас День села. Ви по своїх округах пройдіться і об'явіть народу, що, бо може старі люди дехто і не знає, що свято, щоб так було все по-людськи, буде транспорт на підвозку на 12 годину дня у нас у Будинку культури буде це свято. Дякую вам за те, що ви прийшли на сесію.
Користуючись нагодою, завтра не випаде, так що вітаю вас з таким святом.
Проблеми
Підемо.
Дала Федорівна, підписала.